Слава Ісусу Христу! Мене звати сестра Марія. Я записую це відео з міста Хмельницького, завершила курс «Основи сім'ї», рекомендацію пройти який отримала в Інституті богословських наук, в якому навчаюся на подружній сімейній спеціалізації. Після завершення цього курсу можу зробити висновок, що він має дуже практичне і цінне значення. Зокрема, зауважила те, що протягом усього курсу розкривається глибоко поняття любові як бажання добра і щастя іншому, як рішення, а не швидкоплинне почуття, що пропагує сьогоднішня культура. І молодь має велику потребу в розкритті цього змісту поняття любові. Зараз працюю із молоддю в парафії і дуже вже почала використовувати матеріал з фрагменту з модуля про біоетику, де підкреслюється особлива цінність життя і гідність кожної особи, також питання контрацепції, питання дошлюбного співжиття, природнього планування. Все це є дуже актуальним і те, що цікавить молодь. Теж правда є в тому, що сьогодні дуже мало молодих людей знає про методи природного планування сім'ї. Дуже мало з них розуміють і досвідчують те, що методи контрацепції і аборти – це теж є те, що суперечить волі Божій у житті кожного з нас. Тому ці знання, цей фрагмент я вже почала активно використовувати в роботі з молодими людьми. Також вперше у цьому курсі я почула вперше про тато-мама-план виховання дітей. І це мене справді зацікавило і дуже вразило. І здається мені, що це є дуже дієвим засобом для балансування часу з родиною, часу з сім'єю, з дітьми і роботою. Також зараз дуже багато сімей досвідчують труднощі з цим. І вважаю, що цей тато-мама-план виховання дітей буде дуже дієвим інструментом. У майбутньому після завершення Інституту богословських наук буду мати право готувати подружжя до таїнства шлюбу. І цей курс допоможе мені в повноті відкрити дар подружнього життя з точки зору богослів'я, з точки зору фізіології і психології. Тому я дуже вдячна вам за такий змістовний виклад інформації, і яка насправді є дуже необхідною сьогодні у формуванні здорових, міцних, щасливих сімей. Дякую вам.